Відновлення вашого внутрішнього ресурсу, балансу і енергії в тілі. Як налаштуватися на енергію життя? Як бути в потоці життя? Тому що ми так часто навіть не бачимо, як стрес, страх, тривога, напруга роз'єднують нас із самим життям. І важливо зрозуміти, що енергія – це суть всього. І в всесвіті є достатньо енергії. І цінність цієї енергії неможливо оприділити нічим. Але ми часто не бачимо, як ми її зливаємо, куди втрачаємо. А потім під кінець дня дивуємося, або уже й зранку, чому немає сили, вигораємо на роботі. І сьогоднішня медитація допоможе пробудити енергію для ваших планів і реалізації себе. Вона, ця настройка і медитація має дуже глибокий ефект. Для цього сядьте зручно, з прямою спиною, це дуже важливо, щоб не засинати. Бо коли у вас мало енергії, мало ресурсу, ви будете засинати. Ви будете йти в глибокий сон. І для того, щоб розслабити тіло, заплющіть очі, зробіть глибокий вдох і на видосі відчуйте, як з голови опускаєтесь в грудний центр. Знову зробіть вдох і на видосі опустіться в грудний центр. І ще декілька вдохів і опустіться в грудний центр. Дихайте, сидіть прямо, розслабтеся ще більше, розслабте голову, шию, грудну клітку, живіт, сідниці, ноги. І ще більше відчуйте, як кожна клітина вашого тіла розпливається. Енергія розходиться по вашому тілу. І зараз фокус уваги всередину себе. Грудний відділ. І нехай голос, який звучить всередині вас, звучить зі словами любові, поваги до себе. І скажіть собі, я розкриваю свій центр життя у повній мірі і повному об'ємі. І всередині мене Запалюється вогонь енергії життя. І спостерігайте, як енергетичними кругами розходиться світло. Відчуйте, уявіть, як тепло розходиться по кожній клітині вашого тіла. Все розпалюється. І нехай цей світ дасть тобі всю увагу, злиється з тобою. І ти активуєш зараз всередині себе внутрішнє джерело енергії, яке йде із серця. Це твоя станція. Коли твій внутрішній взор, увага всередині, твоє життя пробуджується. І прямо зараз в серці твоєму, в джерелі, спостерігай, як енергія розкривається. В серці, в сердечному центрі і в грудній клітці. Розслабте тіло і скажіть собі: я спостерігаю, як енергія м'яко, бережно кругами по воді заповнює всю грудну клітку. Все тіло, органи, живіт, спину, голову, руки, ноги. Поступово ця енергія починає проникати у всі участки тіла. І все тіло підвищує рівень вібрації до чистоти любові, до чистоти любові і з'єднання із життям. Ця енергія життя заповнює голову, мозок, мислення, перезбирає всі нейронні зв'язки на новому рівні, в згоді із життям. І ти розкриваєш своє серце для любові. Всередині тебе джерело енергії, в серці твоєму головному енергетичному центрі. І ти звідти відчуваєш себе ще глибше і сильніше. І звернися зараз до свого серця, в свою душу. Нічого в житті твоєму немає просто так. І зараз ти просиш відновити інтуїцію, зв'язок із серединою тебе.
І середина тебе – це те, що наповнює енергію і дає правильні відповіді. Те, що дає відчувати тобі себе живим, наповненим і яскравим. І прямо зараз, дивлячись, ти активуєш цю енергію життя. Ти активуєш зв'язок із твоїм першоджерелом. Твої цілі без енергії мертві. Це лише мрії. Твоє здоров'я без енергії – це низький рівень працездатності, який веде до стресу та хронічної втоми. Твої стосунки без енергії – це постійні скандали, непорозуміння – це те, що не може дати тобі справжнього себе. І відчуй всередині себе енергію. Попроси серце моє, навчи мене відчувати себе і енергію в мені. Навчи мене відчувати, коли мені потрібно наповнитись енергією життя. Навчи мені давати мені час. Навчи мені, мене відчувати себе в кожному моменті. На чому, де, в яких ситуаціях і подіях ця енергія йде від мене, і я її втрачаю. Навчи мене бути чутливою до себе, уважною і уважним до себе. Наповни мене енергією з'єднання із собою. І прямо зараз я з'єднуюсь із своїм внутрішнім джерелом, із своїм серцем, з духом. І відчуйте, як з кожним вдохом і видохом у вас все більше пустоти, простору і свободи. І ви звільняєте місце для любові. І зробіть зараз глибокий вдох і видох. І розплющуйте повільно очки. І якщо ваше життя для вас є цінністю, під цим відео, під цією медитацією я для вас залишила запрошення в курс «Точка зборки», а також посилання на телеграм-канал, де ми прийдемо з вами у ресурсний стан, де ви навчитеся управляти своєю енергією і життям. І це дозволить вам не просто виживати від сьогодні до завтра, а жити на повну потужність. Енергія – це ваш головний ресурс. На відміну від традиційних медитацій і афірмацій, які діють на поверхневому рівні, мої методики допомагають піти в підсвідоме.
Вони працюють з вашим внутрішнім переконанням і паттернами, дозволяють вам не просто візуалізувати зміни, а й реально трансформувати свою реальність. Це потужний процес, який активує ваші внутрішні ресурси і допомагає вам вийти на новий рівень усвідомлення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть свої усвідомлення і відчуття після медитації. І до нових зустрічей з вами!